Доброго дня, доброго вечора, доброго ранку, мої любі, ми з України. Всі ті, хто нас дивляться сьогодні, 6 січня 2023 року. Сьогодні християни за старим звичаєм святкують Різдво, а вірніше Святий вечір. Знову буде смачна кутя з маком, медом, з родзинками, з горіхами. Що може бути смачніше? Знову ми запалимо свічку, поставимо дідуха, такий букет, хто не знає, із зернових культур, з колосочків. Помолимося і сядемо найближчі, найрідніші, ті, хто може зараз відсвяткувати за стіл. Свята вечеря. Згадаємо всіх тих, кого вже немає з нами. Згадаємо тих, кого поки що немає з нами, з якихось дуже поважних і невідкладних причин. Обов'язково будемо дуже багато згадувати, дуже багато молитися і просити Господа, перш за все, про мир в нашій рідній Україні. Тому що ми, українці, ми любимо мир, як ніхто. І тепер ми ще більше розуміємо, що це таке мир. Бережіть мир, ті, хто його має. А ми захищаємо, наші захисники захищають, вірніше, нас, щоб ми могли прийти сьогодні в храм, помолитися, посвятити кутю, яку принесли сьогодні віряни до цього храму. І привітати всіх вас, любі мої земляки, українці, всі, хто знає мене, хто не знає, всі, хто любить і хто не дуже, хто не любить, також вітаю. Тих, хто зараз дуже далеко, не в нашій рідній Україні, прийміть найщиріше вітання з Різдвом. Свято саме 6 січня, тому що останні роки ми святкували його саме в цьому числі. Зичу вам миру, міцного здоров'я, бережіть його. Бережіть, бо здоров'я напряму залежить від нашого життя. Життя нам Бог дарував лише один раз на цій землі. Щастя, ласки і не тільки Божої. Хай ваші оселі наповнюються сьогодні божественним ореолом, молитовним таким світлом, яке допомагає нам <clears throat> навіть попри те, що у нас зараз відключене світло. Ми знаємо, що в наших душах горить таке світло, яке не загасити нікому.
Христос народився. Славімо Його! З прийдешніми святами, святою вечерею, будьте здорові і з наступаючим Різдвом Христовим. Благослови вас Боже, бережи вас Боже. І пам'ятайте, я завжди кажу це, стоячи тут біля нашого храму. Просіть Господа про те, що не здійснюється, про те, що важко здійснити, про те, що, на вашу думку, вже неможливо здійснити, тому що не підвласно людям на землі, підвласно Господу на небі. Всіх люблю, всіх поцілувала, обняла. Смачної, щедрої вам куті і мирних свят. Слава Україні! Героям слава!